Показую, що треба для установки такого радіуса, отакої радіусної клумби. Значить, погнали. Для начала розбиваємо все. Висоти, розміри від фасада, від дорожки. Дальше міряємо довжину радіуса. Вот. Потім ділимо його на равне количество, розмічаємо. В моєму случае це по 21,5, по пів сантима заломчик. Розмічаємо бордюрчики. Зарізаємо.
Кусочки у нас нарізані. Начинаем установку.
Короче, таким образом набираем радиус. Дальше покажу, как оно будет.
Ну и вот так вот воно получается. Такі вот клумбочки. И там такая же, и тут такий же радиус. Сейчас я тут добавим, и буде красота.
Так що не забуваємо підписуватись, ставити лайки, коментарі. І канал в телегі Profybud для будівельників і замовників безкоштовно. Теж підписуйтесь, кому цікаво. Спасибо.